Hoping you'll save me now, save me now, save me now, save me now. Hoping you'll save me now, save me now, save me now, save me now. Hoping you'll save me now.
Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і кожен раз, коли до мене їде на огляд ігровий попередньо зібраний ПК, я морально готуюсь до двох ситуацій. Перша — це буде просто гарний ПК, бо погані мені засилати немає сенсу. Гарний, але нудний. Працює, ігри запускає, все з ним добре. Другий варіант — це от якраз ПК моделі HEXO Gaming Mainstream Pro з відеокартою nvidia GeForce RTX 5060 Ti на 16 ГБ. Тобто ПК з компонентами, які за будь-якої причини є моїми фаворитами. І от коли приїжджає такий от ПК, у мене одразу підіймається настрій, і я одразу стаю схожим на старий мем, і в голові лише одна фраза: нарешті завезли смаколики. І так, спонсором цього відео є компанія Nvidia та магазин telemart. І ні, від цього моє відношення до відеокарти не стане краще. Відкрию вам секрет. Серед всього покоління Nvidia Blackwell у мене є дві улюблені відеокарти. Це, власне, RTX 5060 Ti на 16 і RTX 5090. Але це для мене, бо безумовно у цього покоління є для кожного сегменту користувачів щось своє і корисне. Для геймерів є DLSS 4, найбільш стабільна, якісна та просунута версія генератору кадрів штучним інтелектом. Це, втім, не новина, бо DLSS 4 вийшла для всіх відеокарт Nvidia GeForce RTX. А от чарівна кнопочка «Зроби мені супер», а саме Multiframe Generation, на Blackwell працює не лише в режимі множника 2х, але і 3х, і навіть 4х. І саме RTX 5060 Ti на 16 ГБ є першою відеокартою по бюджетній ієрархії, де MFG 4X виглядає більш вигідним рішенням, ніж просте зменшення налаштувань графіки. Для геймерів є також технологія Nvidia Reflex, яка використовується проти того, за що у свій час так не любили генератори кадрів штучним інтелектом, а саме за невідворотнє збільшення затримки. Nvidia Reflex затримку зменшує завдяки кращій синхронізації процесора та відеокарти, причому навіть в мультиплеєрних іграх. Тобто це не компонент DLSS. Працює Reflex і окремо, і працює вельми непогано, до речі. Далі для професіоналів медіа є нові рушії та кодеки з мультипотоковим рендером, наприклад, подвійні енкодери AV1 і рідна підтримка 4.2.2. Для професіоналів штучного інтелекту є нові тензорні ядра та підтримка добра типу Blueprints. Ну а для людей типу мене, які і геймери, і професіонали, конкретно у RTX 5060 Ti є ще й 16 ГБ відеопам'яті gddr7, яку можна і в рендері використати, і в іграх на більше років вистачить, і для штучного інтелекту вона підходить сильно краще. Втім, якою б не була ця несправедливість, але карта сама по собі не може працювати. Навколо неї треба ПК, ігровий або не дуже. У нашому випадку він саме ігровий. Це збірка HEXO Gaming Mainstream Pro від telemart. В ній 12-потоковий AMD Ryzen 5 7520F з материнською платою Asus B850M Max Gaming Wi-Fi і кулером HEXO RGB A2. ОЗП тут Goodram DDR5 6000 мегатрансферів, 2 по 16 ГБ, блок живлення Gigabyte P650 SS на 650 Вт з сертифікацією Bronze. Все це запаковане в корпус HEXO Gaming Duo з непоганим забором повітря, скляною боковою поверхнею і купою RGB вентиляторів. Ну тобто перед нами класичний, традиційний ігровий ПК початкової частини середнього бюджету. Це втім не означає, що він не є потужним, бо він вичерпно підходить під Full HD Gaming навіть на високих налаштуваннях з увімкненими RTX променями. Для прикладу, з DLSS 4 в Black Myth Wukong ми спокійно беремо 90 FPS, Cyberpunk 2077 більше 90 в RT Overdrive, в Doom Dark Ages більше 250, в Borderlands 4 більше ніж 180. Окремо я також говорю про кіберспортивні ігри на кшталт Counter-Strike 2, але це в окремому відео про Nvidia Reflex, посилання в описі. Ну і не забувайте про все, що пов'язане з Blackwell, але не напряму з іграми, як от, наприклад, модулі штучного інтелекту типу Blueprints або технологія збільшення роздільності відео Super Resolution прямо в браузері. Про Nvidia App теж не варто забувати. Нова програма зручна, універсальна і нарешті не потребує логіну для оновлення драйверів. Щодо гучності і нагріву, ніяких запитань немає. Кулер тут з головою перекриває потреби 65 ватного процесора. Хоча криву гучності, тобто швидкості вентиляторів, у нього, як і у відеокарти, бажано трошки підправити. Відеокарта конкретно тут, до речі, моделі Asus Dual RTX 5060 Ti на 16 ГБ, але можуть бути і інші варіанти. При цьому не хвилюйтесь, якщо вам дістанеться саме вона, взагалі ніяких проблем не буде. Тут два вентилятора з подвійним набором підшипників, є режим Zero RPM або Zero dB, тобто повна їх зупинка в простої. І от якраз RTX 5060 Ti знаходиться на межі, скажімо так, форм-фактору двох вентиляторних моделей з досить базовим набором теплотрубок. Бо вже до RTX 5070 у мене виникнуть питання по охолодженню, якщо вона буде в цьому форматі. Але конкретно тут вже є скрізна схема продуву, тобто задня частина захисної пластини має отвір для кращого потоку повітря. Тепер по недолікам.
Їх я бачу всього один, але він стосується корпусу. Я не знайшов способу відключити підсвітку або синхронізувати її з материнською платою через Armoury Crate. Затискання зміни режиму підсвітки примушує її блимати секунду-дві і вимикає, але потім одразу вмикає. Невідомо чому. Інструкції до корпусу так я не знайшов, бо він дуже новий, але одразу помітно, що тут є окремий хаб з контролем і швидкості, і підсвітки. Ну а підсумки наступні. Ігровий ПК HEXO Gaming Mainstream Pro мене дуже порадував, бо я давно хотів побачити вживу майбутню легенду рівня RTX 3060. І Nvidia GeForce RTX 5060 Ti на 16 GB в виконанні Asus Dual мене не розчарувала ані секунди. Тут і DLSS 4 з MFG до 4X, і Reflex, і тензорні ядра, і відеопам'яті достатньо і для ігор, і для роботи. Додайте сюди геймерський процесор, достатньо швидку ОЗП і привабливий корпус з горою RGB. Втім, до вас у мене питання: чи важливо вам, щоб ваш ПК або ваш ноутбук вмів вимикати підсвітку дуже просто і дуже швидко, окремою кнопкою або що? Чи вам все рівно, ви кайфуєте від RGB постійно? Пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину Мотостав і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!